Роман Юрійович, у мешканців, жителів міста Вараш, у споживачів ваших послуг Вараштепловодоканал виникло деякі питання. Перше з них стосується повірки лічильників, чому приходять іноді там за великі суми за спожиті послуги, за водопостачання, зокрема. Давайте роз'яснимо, з чим це пов'язано і що треба робити тим, кого немає повірки лічильника.
Ну, починаючи з 2021 року, постійно, як мінімум двічі на рік, ВТВК нагадують мешканцям о том, що неповірені лічильники не приймаються до уваги. В 22-му році, в жовтні місяці, на початку жовтня, ще перед блекаутом і після блекауту, ми ініціювали збори в міськвиконкомі всіх управляючих будинків, всі управляючі компанії, голов ОСББ, на яких на цих зборах наголосили, що з 1 січня будуть виконуватися всі закони України стосовно обліку. Відповідно, ми просто приводимо нашу діяльність до закону України. Дійсно, в платіжках так само, які люди отримують, є стаття знизу справа, можна подивитися, у кого є лічильники, там стоїть термін наступної повірки. Відповідно, якщо людина не звертала на це уваги, то було попередження про те, що будуть нарахування йти відповідності до норм. Норми затверджені, встановлені. Відповідно, ті, хто не встиг зробити повірку, з 1 січня отримують платіжки по нормам споживання. Що робити? Терміново пройти повірку. Терміново пройти повірку лічильника. Іншого не буде. У нас буде все виключно в межах закону. Тобто іншого не передбачається.
Тобто, іще раз наголосимо, що ці закони ухвалені раніше і Безпосередньо ці норми, вони були відстрочка декілька років для того, щоб люди змогли собі повірити або там вирішити питання з лічильником, його поставити, якщо його не було.
Звичайно. Звертаємося до людей на протязі декількох років. Як можна не встигнути? Наголошували в 22-му році, в жовтні і в листопаді. Як можна не встигнути?
Наскільки я пам'ятаю, в 2021 році ВТВК навіть зробила, пішло на мешканцям на На зустріч про те, щоб розтермінувати повірку лічильників, бо для когось, наприклад, декілька лічильників повірити – це велика сума.
Так.
Відповідно, було організовано. Давайте і про це теж скажемо і нагадаємо.
В липні 2021 року, якщо ви візьмете свої платіжки, подивитесь на зворотній бік, прочитаєте наше звернення, багато людей звернулися щодо повірки. Дійсно, ВТВК робила повірку тоді в борг, розтермінування робила для мешканців. І багато людей звернулося. Наскільки мені відомо, жодному не було відмовлено. Жодному не було відмовлено. Тому, скажімо так, дуже багато людей зробили повірку, і на сьогоднішній день питань до нас не мають. От. Тому ми як могли йшли на зустріч мешканцям, як могли. Вже, скажімо так, ми дійшли до той грані, коли ми не можемо самі порушувати закон, розумієте? Тому і приводимо все виключно до законодавчих, скажімо так, актів, які є на сьогоднішній день. Неодноразово повідомляли мешканців стосовно проходження метрологічного огляду лічильників, тобто повірки. Надсилали такі ті самі об'явки. Відповідно, в кожному рахуночку приходять терміни повірки, яка має бути. Тут он до 26 року, або тут у вас буде написано «не проведено», або коли закінчується. Дуже багато на сьогоднішній день спекуляцій стосовно 412 постанови. Всі про неї знають, але ніхто її просто не може нормально прочитати. Там написано, що да, якщо у лічильника строк повірки закінчився в період воєнного стану, то он продовжує, скажімо так, діяти. І ми до цього, скажімо так, ставимось відповідності до постанови. Якщо лічильник, термін повірки закінчився під час війни, так, ми його рахуємо як той, який є повіреним. Але якщо закінчився до початку воєнної агресії Російської Федерації стосовно України, тоді, вибачте, будь ласка, ці лічильники не підпадають під дію цієї постанови, і хай вас не вводять в оману. Мусимо нараховувати відповідності до закону по тим нормам, які були затверджені раніше. Ці норми затверджені рішенням Кузнєцовської тоді ще міської ради. Відповідно, ці норми, скажімо так, всі є, і ми від себе нічого лишнього не можемо просто дописати. Ми діємо виключно в межах закону і приводимо свою облікову політику виключно до закону.
Так само багато хто путає, чий лічильник, як лічильник. ВТВК має, ми маємо. Закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання чітко каже, що лічильник, що таке вузол розподільчого обліку, хто має за цим, скажімо так, слідкувати, за чий рахунок це робиться. Відповідно, тут все розписано. В двох словах, ми від себе нічого не додаємо і діємо виключно в межах чинного законодавства. Так само в законі про метрологію, метрологічну діяльність так можна подивитися в статті 17, за чий рахунок це робиться, як це робиться, який інтервал повірки і так далі. Тобто все виключно в межах закону. По методиці розподілу по споживачам так само можна буде подивитися, чому саме так ми розподіляємо або не по-іншому. Тобто ми діємо виключно в межах закону. Далі хотів би ще сказати, що наша робота буде і надалі йти до приведення всій нашої діяльності до меж чинного законодавства. Тому хочу попередити, що ті споживачі, хто не встановив лічильники, будь ласка, в відповідності до закону про комерційний облік, слідуючим нашим шагом буде приведення нашої діяльності до вимоги цього закону. Про що він в двох словах говорить? Якщо будинок спожив певну кількість води, мешканці, які, скажімо так, обладнані квартири лічильниками, спожили, ну, допустим, будинок спожив 100 кубів, мешканці, у яких обладнані лічильниками, спожили 70 кубів, то 30 кубів я мушу розподіляти на тих людей, які лічильник не встановили або який не повірений. Там вже будуть суми зовсім інші. Будь ласка, я вас вкотре закликаю зробити повірку, встановити лічильники. Тому що суми, які будуть приходити, будуть значно більші, ніж прийшли на сьогоднішній день тим людям, які вчасно не повірили лічильник. Облік ми будемо вести в відповідності до чинного законодавства.
Друге питання, яке ставили споживачі послуг, стосовно зміни тарифу на гаряче водопостачання, холодне водопостачання, зміну ваше підприємство надає також послугу з вивозу сміття і тепло. Є відповідний указ і постанова, указ президента і постанова Кабінету міністрів про те, що мораторій. Давайте роз'яснимо, бо мешканці, споживачі не розуміють, на що поширюється мораторій, а він поширюється не на все.
Так.
А є певні статті, які все-таки там дозволяють.
Мораторій президентом, який введений, стосувався виключно гарячої води і теплопостачання. Виключно. Треба просто взяти, прочитати цей указ президента на час воєнного стану та півроку після закінчення війни.
На все інше мораторій не діє. Тому змушені були змінювати тарифи для того, щоб підприємство не збанкрутувало. Тариф, який діяв в 2022 році, був сформований по цінам 2021 року. Тобто ще до воєнний стан у нас були, скажімо так, зроблені розрахунки, така методика формування тарифу. Відповідно, наприкінці 2022 року працювати по цінам 2021-го, ну це просто було нереально. Відповідно, для того, щоб не збанкрутувати і щоб мати можливість надавати якісні послуги нашим мешканцям, для того, щоб можна було виїжджати і впредь на ремонт і аварії, мусили, скажімо так, змінювати тарифи.
Ми зараз ще раз фіксуємо, говоримо про холодне водопостачання.
Виключно холодне водопостачання, водовідведення, вивоз і захоронення сміття.
І ще треба сказати про те, що все-таки у нас змінилися взагалі в країні ціни на будь-що.
В рази. В рази.
Так.
От ми столкнулися з чим? Реагенти знезараження в декілька разів, паливо в декілька разів, електроенергія в декілька разів. Відповідно, ми мусимо платити вже по тим цінам, які виставляють нам, а отримуємо, скажімо так, ціни 2021 року собі по розрахунку. Відповідно, ну, це шлях в нікуди. І це, скажімо так, зрозуміло, що так вижити просто неможливо.
Пане Романе, давайте ще повернемось до зміни тарифу на теплопостачання і гаряче водопостачання.
Так.
Тариф змінений.
Так.
Водночас рішенням виконкому він не введений, оскільки діє мораторій, і, відповідно, після тільки він вступить в дію після завершення воєнного стану через півроку.
Не введений в дію. Так. Так.
Давайте пояснимо, для чого було все-таки змінювати, якщо діє мораторій, і що це дасть вашому підприємству.
Відповідно до указу президента щодо введення мораторія на підняття тарифу на теплову енергію і гарячу воду, було передбачено і компенсацію, в тому числі такої різниці. Відповідно, виконавчий комітет затвердив новий тариф, але не ввел його в дію виключно для того, щоб була можливість нам отримати компенсацію за ту різницю, яка є між обґрунтованим економічним тарифом і той, який, скажімо так, діє на сьогоднішній день, виключно для цього.
Тобто від держави ви чекаєте компенсації, всі необхідні документи ви вже так само подали.
Так, так, звичайно.
І ще раз наголошуємо, що люди продовжують платити за гаряче водопостачання та теплопостачання за тарифом, який...
Сформований по цінам 2021 року. Так.
Дуже дякую вам за роз'яснення.
Будь ласка.